Доброго дня, двадцять восьме лютого, останній день зими, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Сьогодні знову таке невимушене відео. Така гарна погода у нас сьогодні. Температуру зараз підемо подивимося, скільки в повітрі. Але ось отакий нюанс сьогодні. Що мене змусило це зробити, поміряти температуру ґрунту? Тому що сьогодні викопав свої підщеп, прищепу, та, що лежала на зберіганні в прикопі, а в неї прокинулися бруньки. Думаю, що ж за ерунда. <laughs> двадцять сантиметрів глибини, а температуру ґрунту дванадцять градусів. Ось така в нас вегетація зараз жимолості. Повністю вже листкова поверхня розкривається. Вже видно цвіт. Скоро буде цвіт. Фундуки наші відквітли. Ось перетворюються на порох чоловічі бруньки. Кизил вже починає ось-ось квітнути. Вже видно жовте суцвіття. А ось що у нас відбулося з черенками, які ми замовляли у Володимира Попова на щеплення, на окуліровки, на щеплення. Думали зберегти, як завжди, в прикопі, як всі рекомендують, в тіні, з північної сторони викопали. А ось квіткові бруньки вже пішли. Ось на груші навіть, дивіться, як на груші, на секуї пішла квіткова брунька. Так само на абрикосах, але пішли квіткові ростові бруньки. Ще сплять. Бачимо, що ми робимо. Трошки ми побалакали з Володимиром, в якого ми брали Поповим черенки. Беремо. Ось у нас Рубі Кранч, слива. Ми обламуємо. Це ми вже самі так здогадалися, такий лайфхак. Обламуємо квіткові бруньки. Як бачимо, те, що ростові бруньки ще сплять. Ріжемо на коротенькі ось такі череночки. І будемо їх вкладати на зберігання в холодильник. Ну, буде, буде нам наука, те, що потрібно було.
Обламуємо квіткові, сказав я, не сказав, перебило нас. І обрізаємо. Розрізаємо на ось такі коротенькі, щоб ложити в холодильник. Буде нам наука, будемо на слідуючий рік знати, що треба не надіятись на наші зими теплі. Хоча і весна така, я вам показував, температура дванадцять градусів. Це на сонці, де чорна земля, так прогрівається у нас земля. А в тіні, в повній тіні, на металі, ось тут на воротах, вісім градусів тепла. Сливки пішли, абрикоси тримаються, черешні тримаються. Тож доведемо трошки, ми підрізали своїх, як я вже казав, ось вчора ми що садили, Анжеліну садили, купували саджанці в Волиньсад. І ось ми зрізали такий гарний пагін. Буде нам на окуліровки. Тож, і так роботи хватає, погода нам нас підганяє. Ось такі справи. Черенки інжиру, які у нас були теж в прикопі, вони трошки запріли були. Ми їх обрізали, поставили, щоб вони напилися водички. Потім будемо бачити, можливо, будемо черенкувати, а можливо, бачили, як люди самі вирвали, ось так баночки вони пускають корінчики. Хай набираються, бо вони трошки були підпріли. Також була десь з'явилась прілість внизу на цих черенках, ну то все ми обробимо. Тож працюємо. Ось такі нюанси додають нам роботи, якої і так вдосталь. Дякую за увагу. Це було більше відео для себе, для запам'ятовування температурних аномалій і що потрібно робити з черенками, щоб не влетіти ось таку халепу. Дякую за увагу. Обов'язково поставте вподобайку. Слава Україні!